Гай Фокс – людина, яка хотіла змінити Англію. Гай Фокс – історична постать, яка навіки залишила слід у британській культурі. Народившись в 1570 році в місті Йорк, він був вихований у протестантській родині, але згодом перейшов у католицтво. Живучи у часи релігійних переслідувань, Фокс вірив, що лише радикальні дії можуть захистити католиків в Англії. Разом із групою однодумців він взяв участь у пороховій змові 1605 року. Їхній план був зухвалим – підірвати англійський парламент під час засідання, убити короля Якова І і встановити католицького монарха. Однак змову було розкрито, а Фокса заарештовано в ніч перед вибухом із 36 бочками пороху під палатою лордів. Після жорстоких тортур він зізнався у всьому і був страчений як зрадник. Проте пам'ять про нього жива і досі. Щороку 5 листопада в Англії святкують Ніч Гая Фокса з феєрверками, багаттями і спаленим опудалом. Цікаво, що саме від імені Гая Фокса походить сучасне англійське слово «guy». Спершу «guy» означало страшне опудало, як те, що спалюють у ніч 5 листопада, але згодом його значення змінилося і стало нейтральним, уживаним для позначення будь-якого чоловіка, а іноді просто людини. You guys. Зрадник чи герой? Історія Гая Фокса нагадує нам, що прагнення до справедливості іноді набуває небезпечних форм, але завжди залишає по собі багато запитань.